Всіх вітаю! Зробили ми велосипед з комплектом Oscar Blaze, двадцять дев'ять колеса. Комплектик поставили потужний, кіловатний двигун від бренду Emxus ікс еф дев'ятнадцять, посилену спицю поставили. І, е, двадцять один ампер батареєчку, тридцять ампер контролер. Е, ось дивіться, така комплектація, класний кольоровий дисплейчик, ручка газа дуже зручна, з акселератором працює на півтичка. Ось так воно все працює, дуже гарно, як ви бачите. Велосипед може проїжджати приблизно шістдесят кілометрів зі швидкістю до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. Суперовий ровер на зріст від ста шістдесяти п'яти сантиметрів підійде. Далі тут у нас дискові гальма гідравлічні ем те двісті і повністю весь склад велосипеда алюмінієвий. Вилочка Сантур з гідравлічним локаутом. Велосипед дуже непоганий. Тож, якщо цікаво, vpc крапка com крапка ua, переходь та замовляй, на зв'язку.